В певних виданнях Біблії, які видавало Гедеоновське братерство, є гарна вкладочка, яка має зміст. Якщо в твоє життя прийшли труднощі, випробування, в цій книзі ти можеш знайти відповідь. Тому за книгу Біблію, в якій є відповідь на всі обставини вашого і мого життя, я разом з вами хочу сказати: слава нашому Богу. Відповідь на всі обставини і на всі питання. Я стояв і думав, благословені ми з вами, що саме через Біблію Бог дає відповідь, відповіді, як ми говорили на питання, одна із них. Для чого народився, що маю робити? Сенс життя люди шукають. Ми з вами його знайшли через Біблію. Любити Бога і любити людей. Слава Ісусу! Тому керуємось Божим Словом, наповнюємо своє життя Божим Словом. Я Богу дякую, що сьогодні також можу бути в зібранні, де проповідується Боже Слово, де ми чуємо хороші пісні, де ми разом молимось. Нехай благословить Бог, щоб в Бозі, в Його Слові ми знаходили втіху і відповідь на всяку обставину, на всяке питання життя. Дякую за співи хору і, і сім'ї. Запрошую вас до Рівненщини. Запрошую вас до Рівненщини. Так. Бог дав можливість в ці дні, в цьому часі бути в Америці, живу в Україні, служу на Рівненщині. Є старший пресвітер Рівненського обласного об'єднання, єпископ церков У Ц Х В Є Рівненщини. Маю певні сімейні питання, по яких приїхав, і певно питання по служінню. Тому сьогодні, сьогодні з вами. Перед тим, як буду читати певні тексти Божого Слова, хочу перше подякувати Бога, що через вас або разом з вами ми змогли у цьому непростому часі зробити багато доброї роботи, яка так потрібна в Україні. Продовжує церква в Україні, зокрема на Рівненщині, проповідувати Євангеліє. Ми зараз в періоді також хрещень водних. Продовжуємо місіонерську працю на Рівненщині і за межами Рівненщини. Так сталося, так сталося, що Рівненщина найбільше рівне обласне об'єднання, маємо більше триста церков. І, певно, Бог благословив багатьма хорошими здібними людьми, які служать, служать на Рівненщині, як я казав, за межами нашої області. Тому продовжуємо місіонерську працю. Зараз дитячі табори, і це також важливе велике служіння. Ми пробуємо максимально послужити в селах Рівненщини, але багато звернень від інших обласних об'єднань, і наші команди їдуть, щоб служити. Ну і багато, багато соціальної роботи, яку інколи думаємо, ми б і не хотіли робити, але війна прийшла, і вона нас змушує, або ж ми по-іншому не можемо, коли є біль, страждання в людей. Війна принесла багато болю, страждань в сім'ї, родини. Тому ми також служимо. Служимо реабілітації військовим, які зараз є на ротації на Рівненщині, багато іншої роботи. Тому дякуємо вам, що ви з нами в цих непростих переживаннях, в цьому служінні. Ну і просимо, просимо Хотілося б, щоб все закінчилось, і ми, можливо, мало згадували, бо не згадували про те, але війна продовжується в Україні, і ми просимо вас молитись разом з нами і бути разом з нами, допомагаючи, підтримуючи. Нехай Бог благословить вас. А місце Писання, яке читаю, два тексти Божого Слова в мене на серці, і певні думки залишу для вас у зібранні вашому. Перше, Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. «Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас». І другий текст, друге послання апостола Павла до Тимофія, четвертий розділ і шістнадцятий, сімнадцятий вірш. <clears throat> «При першій моїй обороні жоден не був при мені, але всі покинули мене, хай Господь їм не полічить. Але Господь став при мені та й мене підкріпив, щоб проповідь виконалась через мене, та щоб усі погани почули її і визволилися з пащі лев'ячої». Живучи, я, можливо, буду десь апелювати в сторону свого життя, свого служіння, живучи в Україні, маючи переживання, про які ми, я вже говорив, ви знаєте, а десь дуже, дуже, дуже часто приходиться мати певну боротьбу, певне моральне навантаження, десь дивлячись на те, що відбувається, десь очікуючи і не, не, не отримуючи відповідь, і те інше, маємо певну боротьбу, маємо певну боротьбу. І дуже часто приходиться чути в Україні оцей посил, а де Бога, чому так, а що, що відбувається і подібне. І я собі думав, що це більш актуально все-таки для нас в Україні, тому що в нас війна, і вона додала, додала різних переживань. Але будучи в Америці, відвідуючи одну іншу церкву, чуючи часто список потреб, які оголошуються в кінці зібрання, потреби різні, біль в окремих людей, в сім'ях, родин різна. І я розумію, я розумію, що переживання є і у нас в Україні, і у вас тут, в Америці. Але важлива річ, яку я на початку говорив, щоб ми були зорієнтовані на те, що Біблія, Боже Слово, близькі ваші і мої відносини з Богом є відповіддю на всяку потребу, на всяку біль, на всяке переживання. І це незмінна правда. Я хочу сказати, слава нашому Богу. Нам інколи здається, що ми залишені. Інколи так складаються обставини, що інше не подумаєш. Часто люди, інколи навіть надто близькі люди прийдуть і скажуть, що слухай, Не чує тебе Бог. І так? Або ж будь-які засоби використовує хтось, щоби, щоби захитати нашу віру. Щоби ще гірше ми себе почували в тому, що прийшло, чи то окремо в життя, чи то в сім'ю, чи то в країну. Але, брати і сестри, і це зібрання, і, і, і наш християнський досвід життя, і Боже Слово в першу чергу, це відповідь для твоєї мої проблеми, це відповідь у твоїх моїх переживаннях, це відповідь у твоїх і моїх обставинах. І перший текст я читав, відоме місце Божого Слова, це слова Ісуса Христа. «Я не залишу вас сиротами». А, я хочу запитати, чи правду Христос сказав? Алілуя, Він правдивий Бог. Коли Він казав ці слова для учнів, саме в моменті, коли Він їм розповів, що має бути далі. Він їм розказав те, що вони не знали. Він їм розказав те, що вони не переживали. Він їм розказав те, що лягло смутком на їхнє серце. Він їм сказав те, що мало змінити те, що було вчора і сьогодні. І це засмутило серце учнів. Якщо коротко, то Христос їм каже, що я маю залишити, я маю піти від вас. І ми легко, можливо, читаємо, але коли тут так от собі трошки уявити, якою була ця новина для учнів, це справді дуже складною. Ти нас покликав, ми повірили. Нам зручно з тобою ходити, нам зручно з тобою жити, нам зручно тебе бачити, нам добре чути Твоє Слово, нам добре бачити ті чудеса і знамення, які ти вершиш. Нам з тобою, Ісус, так добре. І тут має змінитись. Має все це змінитись. І це, певно, смутком лягло на їхнє серце. І от відчуваючи серце учнів, відчуваючи їхні переживання, Христос проголошує це слово. Але воно було в той час для учнів, а сьогодні це слово актуальне для нас сьогодення. Сьогодні це слово до, до нас. Не залишу вас сиротами. Можливо, вчора твоє надто стабільне. Можливо, навіть сьогодні в тебе і в мене все надто добре, але один Бог знає, що має бути завтра, і живучи на землі, і живучи в Україні чи в Америці, але це слово сильне. Я не знаю, як ви, але час від часу я повертаюся читати його. Час від часу я хочу, щоб воно говорило в моє серце. Час від часу воно заставляє мене багато думати. Але воно втішає моє, і нехай Бог благословить, щоб воно втішало ваше серце. Він не залишив нас сиротами. Слава Ісусу! Тому що сирота – це залишений, це покинутий, це беззахисний, це, це той, про кого немає попіклуватись, це той, кого, кому немає кого захистити. Це надто сумна доля. І Христос вживає цей аргумент, вживає це порівняння і проголошує: я вас сиротами не залишу. Коли над цим розважаю, я згадую Одного пастора, є історична довідка про нього, румунський пастор Вурмбранд, який чотирнадцять років сидів, пастор підпільної церкви, комуністичний період Румунії, чотирнадцять років сидів у в'язниці. Його часто дуже жорстко карали. Кажуть, що й сьогодні одне з найгірших покарань для людини – це усамітнена людина в трошки сірому кольорі, світло трошки і повна тишина. І він місяцями сидів в кам-, в камері, де трошки давали світла, і була повна тишина. І здається, в цій самотності, до речі, ще раз, це психологи кажуть, що це величезне покарання для людини, щось може ставатись. І він в цій самотності пізніше свідчить, що я не був самотній. Будучи в цій, цьому карцері, в цій камері, каже, я в ті часи найбільше відчував, переживав присутність Ісуса. І я, я відчув, відчував Його явну присутність. І пізніше, коли він вийшов, йому належать ці слова, е, хто, той, хто має Ісуса, не є сирота. Той, хто має Ісуса, не є сирота. Слава Ісусу! І Христос мав владу, мав право це сказати: я вас сиротами не залишу. Я прийду до вас. І ми сьогодні, живучи на землі, живучи в сьогоденні, ми не сироти. З нами вічний Бог. А час швидко плине, і розважаючи над тим, просто, просто так от певні, певні моменти або ж певні позиції, які для себе зазначив, як приходить або як присутній Бог сьогодні в твоєму і моєму житті. І перше, що, мабуть, буде справедливо, і ми це знаємо, як п'ятидесятники, Бог присутній в нашому житті через Святий Дух. Ця обітниця належить нам, ми її сповідуємо, і ми переживаємо П'ятидесятницю. Через Дух Святий, Духом Святим Господь присутній в твоєму і моєму житті. І я за це хочу сказати слава нашому Богу. Я дякую за мою П'ятидесятницю. Я дякую, що в моєму житті, певно, можна було би трошки раніше почати, що в моє життя прийшов Святий Дух, коли, коли я почав звертати увагу на Боже Слово, Дух Святий працював, коли я зробив кроки покаяння перед Богом, Дух Святий присутній. Але я Богу дякую за мою особисту П'ятидесятницю, коли Бог хрестив мене Святим Духом. Я дякую Богу за П'ятидесятницьку церкву і за те, що ви є люди, які сповідуєте і маєте свою П'ятидесятницю хрещення Святим Духом. Це цінно, це благословенно переживати дію, силу і присутність Святого Духа у вашому і моєму житті. Бог присутній в житті людей. Бог присутній в житті християн Духом Святим.
Духом Святим. Дух Утішитель, згідно грецького перекладу, це той, який присутній або посланий бути поруч. І Бог вірний в своїй обітниці. Дух Святий присутній, і Він є з нами в нашому серці. Він супроводжує наше, ваше життя. Це велике благословіння. Тому, дорогі брати і сестри, прагнемо того, щоб бути людьми хрещеними Святим Духом. Прагнемо того, щоб бути людьми сповненими Святим Духом. Маємо свої відносини з Богом і переживання, наповнення Святим Духом. Це потрібно, це благословенно і це сильно. І, здається, стаєш на молитву. Це досвід ваш, мій, нового вам не кажу. І, і нічого не змінилось зовні, але помолився, відчув оцей Боже наповнення, і ти, і ти відновився на силах, і, і в тебе змінилось погляд, бачення і навіть рішення на ті чи інші ситуації. Тому нехай допоможе Бог і благословить вас і мене, щоб ми переживали оцю присутність, оцю Божу дію в своєму житті, дію Святого Духа. Давід Вілкерсон сказав, Святий Дух – це Христос тут і зараз. Тому переживаємо, переживаємо третю особу Божу в своєму житті, Його дію, Його присутність у нашому житті. Як може ще ми можемо переживати присутність Божу? Часто для нас це щось таке далеке, надто таке віддалене, можливо, для нас. Як це може бути? Як давно Бог не приходив, як давно Бог не говорив. Але є, на мою думку, на мою думку, це підтверджено Божим Словом, прості, доступні речі для кожного з нас, щоб ми кожен день переживали Божу присутність. І я швиденько хочу ще наголосити на одній складовій, на одній можливості переживати Божу присутність кожен день у своєму житті. Це читання Божого Слова. І Бог в Україні і в Америці зробив це сьогодні доступним для тебе і для мене. Слава Господу! Я коли слухаю свідчення братів-попередників, які кажуть, що ми не могли читати, бо не було з чого. Ми читали те, що десь там хтось колись переписував. То сьогодні Бог благословив християнську спільноту тим, що в нас є можливість мати друковане Боже Слово, мати різні версії до Слова, мати можливість читати через різні засоби Боже Слово. Тому я кличу вас, якщо ви, можливо, заскучали в своєму житті, в близькому спілкуванні з Богом, читаймо Боже Слово, читаймо Боже Слово, помолімось, смирімось, розположімо своє серце, закриємо, якщо треба, двері, двері вух, двері з кімнати, щоб попробуємо зосередитись на Божому Слові і почнімо слухати, як Бог говорить до нас через Його Слово. Ще раз, це доступно.
Сьогодні це доступно читати Боже Слово. Один з братів ділився досвідом і каже, я Богу дякую, що Бог кожен день до мене говорить через своє Слово. Я, каже, можливо, не завжди правильно роблю, але ставлю своє ім'я в певній обітниці і, і, і приблизно так: Іван, я хліб життя для тебе. І я, каже, коли це прочитаю, повторю декілька разів, я просто співаю алілуя. Господь є хлібом життя для мене і для тебе. Слава Ісусу! Або, каже, я беру Ісаю і кажу, Іван, якщо ти підеш через води, вони тебе не потоплять. Іван, якщо ти підеш через вогонь, він тебе не спалить, так сказав Господь. І я, каже, стверджуюся в Бозі. Я розумію, що цим словом зараз до мене говорить Бог. Тому нехай благословить вас Бог і мене, щоб ми переживали присутність Божу, близькість Божу, дію Божу в нашому житті. Нехай Дух Святий наповнює ваше і моє серце. Нехай Боже Слово говорить до вас і до мене. І ще раз, і ми можемо мати цю практику постійно, можемо мати цю практику кожен день свого життя. І я коли згадую, то я, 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 Я від роду п'ятидесятник, моя родина вся п'ятидесятницька, і я не зневажаю пророцтвом, але, дорогі мої брати і сестри, в моєму житті саме більше втішав мене Бог, підтримував Бог, давав відповідь Бог і виводив з складних ситуацій мого життя Бог через Його Слово. Воно ставало в один момент, от Бог давав відкриття на певному тексті, на певному місці, яке ти, можливо, читав дуже багато, але він, Бог давав відповідь на ту потребу. І ти розумів, прийшов Бог, сказав Бог, відповів Бог, потішив Бог. Тому нехай благословить Бог вас і мене. Читаємо і досліджуємо Боже Слово. Ну і що ще хотів би? А, знаєте, я, є ще одна дуже практична така хороша річ. Можливо, в Україні ми це більше переживаємо на рівні сіл, але в Америці, в Америці ви також між людьми живете. Як приходить Бог в життя людей, як дозволяє пережити свій прихід Бог. Я собі зазначив, через добрих людей. Через добрих людей. Почуйте, будь ласка. Можливо, приймете, не приймете, можливо, не згодитеся. Але порозважайте над тим. Бог приходить в життя багатьох людей через добрих людей. У нас в Україні, там, де я живу, через декілька будиночків тяжко захворіла молода сестра. Їй потрібна була дорога операція. Вона втомилась ходити, перестала, пробувала трошки болі страшні, потім перестала ходити. Ми церквою молились, постились, і лікарі обстежили. Там справді була складна операція, і вона була дуже дорогою. Ну і ми, як в селі, ми селом почали збирати гроші. Але, але Цю сестру дуже часто відвідав Бог, ще раз, добрими людьми. Приходила сусідка, старенька сестра, і вона, вона трошки була з нею, розуміла, що їй болить, але вона казала декілька добрих слів в знак підтримки. І могла залишити якісь декілька тисяч гривень. Світлана, це тобі на операцію. І коли, каже, та сестра уходила, я просто довго плакала. Я довго плакала через те, що, каже, ті теплі відчуття, сестра пішла, жіночка пішла, але, кажу, це тепле відчуття присутності Бога, воно залишалось. Тому, брати і сестри, нехай благословить Бог вас в вашому житті, нас там в Україні, в нашому житті, щоб насправді ми були тими людьми, які допомагають переживати людям Ісуса через те, що ми добрі, наші слова добрі, наші вчинки добрі. Ми можемо когось словом потішити, ми можемо чиюсь біль розділити, ми можемо з кимось поплакати, ми можемо когось підтримати. І ще раз, через це багато людей переживають, переживають саме відвідини Божі. Бо світ жорстокий. Людей багато злих, людей багато егоїстичних, і коли ти запитаєш, з якими людьми ви би хотіли мати справу, то ми би всі сказали з добрими. Але є інше питання. А, а як ви думаєте, по відношенню вас, як би хотіли люди оцінити? Щоб ми були добрі. Нам хочеться з добрими людьми мати справу, але справа є таку, правда є такою, що через віру в Ісуса, через Євангелію ми маємо бути добрі і нести те добро. Нести добрі слова, вчинки. І один з християнських авторів таку думку висловив, вона мені сподобалась. Церква – це Христос, який подає руку свою в потребах людей через інших. Церква – це, це ми з вами, це, це, це прояв Ісуса, протягнути руку, допомогти, підтримати. Це Христос, який протягує свою руку допомоги через інших. Нехай вас Бог благословить, щоб, щоб ви допомогли людям відчувати, переживати прихід Божий, дотик Божий, дію Божу через ваше і моє добре серце. Коли я над цим розважав, я згадав одну історію, я недавно її прочитав, я, я зворушився, я навіть просльозився. Є історія, вона, я перевірив, вона справді правдива. Є один нігерійський бізнесмен, один з самих багатших людей Нігерії. Останній бізнес – це нафтові компанії, більше половини нафтовиробництва, він, він, це його бізнес. Він мільярдер в доларах. Я кажу, до нього, він, він сам свідчить, до мене звернувся мій друг, який мав благодійний фонд, і сказав, чи ти не хочеш проплатити декілька десяток інвалідних колясок для дітей? Я, каже, легко це зробив, для мене це нічого не коштувало. Але потім він попросив, слухай, коляски проплатили, вже їх треба завести, а ти не хочеш зі мною їх завести? Я кажу, та ні, та слухай, в мене бізнес, в мене стільки роботи. Але він такий наполегливий був. Я кажу, давай поїдемо, ти вручиш. Ти проплатив, давай ти вручиш.
Ну і він мене вговорив. Я каже, з ним поїхав. І це був, каже, новий етап мого життя. Він називав чотири періоди його життя. Перше – це набуття коштів, друге – набуття дорогоцінних речей, бо були кошти, а третє – надзвичайні прибутки через нафтовий бізнес. І цей четвертий момент – набуття радості від того, що ти робиш добре. Він назвав четвертий етап свого життя. І каже, коли ми завезли ці коляски, ми почали роздавати. І я побачив посмішки, темношкірі діти. Я, каже, побачив, побачив посмішки діток, які сідали на коляску інвалідну новеньку і їхали. І воно, каже, так зачепило моє серце. Я, каже, подумав, слухай, то це ж, це ж так можна багато добрих речей робити. І воно мене перейняло, і я, каже, почав думати, що я далі можу добре робити. Але закінчилось все ще надто глибше. Каже, один з хлопчиків на тій колясці під'їхав, обійняв мою ногу, ногу і почав так тримати мене і пильно дивитись на мене. Я нахилився до нього, кажу, ти ще щось хочеш, мабуть? А він каже, та ні, я хочу, я хочу ваше лице запам'ятати. Коли я буду на небі, щоб я міг сказати Богові і вам подякувати. Вас там знайти, вам подякувати і Богові сказати. І каже, коли він це сказав, це, це зворушило моє серце. Це зворушило моє серце. Тому часто через незначні речі, можливо, вони не дорогі, але дорогі брати і сестри, ще раз, ми можемо нести, допомогти людям переживати Божу дію, Божий дотик, Божу силу в житті людей. Нехай допоможе Бог і благословить. Час швидко плине. І другий текст, який я читав. Ми, коли про це говоримо, ми говоримо, це в когось може бути, це з кимось. Але правда ж є такою, що ми люди, ми в тілі. І ще раз, часто сам, самотність таку переживаєш. Я хочу кликати до вас, молись, звертайся до Бога, клич Бога. Хто, хто має Ісуса, той не сирота, це правда. Часто самотність переживаєш і не знаєш, як діяти. Читай Боже Слово. Воно є можливість, почни читати, просто помолись, залиш, забудь все, що турбує, ранить твоє серце. Почни читати Слово, і ти знайдеш там відповідь. І знову ж, якщо, якщо самотність або, або якась холодність, почни добре щось робити. Відвідай когось, підтримай, поможи, помолись, зроби щось добре. Бо ж, ще раз, це може в когось так бути, а може в тебе. Апостол Павло за себе свідчить і каже, що при захисті, коли ми згадуємо дії святих апостолів, в Римі він захищається, і каже, мене всі залишили. Були друзі, були близькі, були ще ближчі. Всі залишили, але так, так гарно написано в українському Огієнка в перекладі, але Господь став при мені, чуєте? Але Господь став при мені і допоміг мені. Оце, оце те, що ми можемо завжди мати. Якщо навіть не зрозуміли, не почули, залишили, полегковажили, нагрубили, але Господь став при мені і допоміг мені, щоб я виконав місію, виконав служіння, щоб засвідчив, проповідав язичникам, щоб поширилось Євангеліє. Коли ми будемо ревнувати, я вірю, що в усіх обставинах твого і мого життя Біблія дасть відповідь, а друге, ми можемо переживати Божу присутність. Нехай при вас і при мені завжди буде Господь, допомагає, підтримує, веде і дає сили. Чому? Бо Він пообіцяв.
Я вас сиротами не залишу. Я прийду до вас. Найкраще жити в присутності Божій, в силі Божій, в веденні Божому і відкритті Божому. І це може бути, бо пообіцяв це нам Господь. Богу слава. Амінь.
Молимося всі разом.
Алілуя, Господи. Алілуя, слава Тобі. Слава Тобі, Господь. Ти достойний слави. Ти достойний слави. Ти достойний слави, Боже. Хвала Тобі, Господь. Хвала Тобі, Господь. Хвала Тобі. Величим Тебе, Бог наш. Дякуємо, дякуємо за те, що Ти наш Творець. Ти, Боже, вклав в наше серце Дух Твій, Абба Отче, слава Тобі. Ми величимо і славимо Тебе, ми благословляємо Тебе, що ми не самотні, ми не залишені на цій землі. Ти підтримуєш, Ти допомагаєш, Твоя присутність з нами, Ти проголосив обітниці, і вони діють, і вони працюють, Боже, слава Тобі, слава Тобі, Ти вірний, Ти вірний своєму слову. Алілуя, Господь, слава, слава Тобі. Вічний Бог, день цей Ти нам подарував, слава Тобі. У цьому дні Ти дозволив нам бути разом зібрані в церкві, слава Тобі. Боже, на життєве питання Ти відповідав і відповідаєш з Твого Слова, з Євангелії. І ми дякуємо Тобі за це, слава Тобі. Ми дякуємо за те багатство, яке ми маємо через віру в Тебе. Ти благословив нас сім'ями. Ми маємо дружин, діток, батьків, родини, і це благословенно, слава Тобі. Ти благословив нас християнською сім'єю, і ми є в церкві, слава Тобі. Але, Господи, живучи на землі, ми молимо сьогодні і дякуємо, що в часі земного життя, в земному шлясі Ти нас не залишав і Ти був з нами. Слава Тобі, наш Бог! Надалі просимо, будь з нами. Нехай кожен із нас щоденно, постійно переживає присутність Твою, силу Твою, благодать Твою, любов Твою, Господи. Нехай кожен із нас у всіх обставинах життя має це переживання ведення Боже, відкриття Боже, керівництво Боже. Во ім'я Ісуса Христа, Господи, будь з нами. Веди надалі нас у цьому дні і в усьому нашому житті. А нам даруй ревнувати, щоб переживати сповнення Святим Духом. Даруй ревнувати, щоб спілкуватись з Тобою через Твоє Слово. І нехай ми маємо справу з добрими людьми, які нам будуть приносити відчуття переживати Тебе. І нам дай бути добрими людьми, які можуть допомогти десяткам, сотнями тисячам людей відчути прихід Божий, дотик Божий, силу Божу, любов Божу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.